Всім привіт! Мене звати Daria Dobrycheva і я астрофізикиня. Я знаходжусь біля музею трипільської культури в селі Легедзино. Сьогодні ми будемо говорити з Владиславом Чабанюком, директором музею, про трипільців та астрономію. Пане Владиславе, я тут оббігала у вас півподвір'я, може навіть і все по снігу, <laughs> але не знайшла слідів трипільців. Може, ви нам допоможете з цим?
Там багато слідів, бо сніг випав, але сліди трипільців, от безпосередньо ми тут стоїмо, вам повезло. Ось глина випалена, це фрагмент підлоги трипільського житла, і тут є слід трипільця, його п'ятка, боса п'ятка, якою колись хтось робив це житло, ну, яке досліджувалося потім, і залишився слід. А ось сліди
І це, це рука?
пальців в руках. Можете? Можна.
Можна до тор... У мене майже рука така, як у трипільців.
Ну, вони були такі десь приблизно отакі десь і були.
<laughs>
Середній, середній ріст метр шістдесят, тонкокості, граційні. Єдине, що блондинами вони не були, але ну, не менше з тим.
Не були?
А ось ще один слід. Це ми його не будемо міряти, бо ми його не поміряємо так. Це слід собаки.
Ого!
Причому не маленької собаки, ось кіхті.
Да, здоровезне.
Це якби саме собачий слід трипільського часу. Тобто цим слідам приблизно, ну, трошки менше, там якихось пару сотень років, ніж шість тисяч.
Фантастика.
Тобто майже, майже шість тисяч років.
Нічого собі.
Так.
І розкажіть нам, будь ласка, ще трошки, може трошки більше, де вони жили. Спало.
Ну, трипільська культура – це п'яте-четверте тисячоліття до нашої ери. І це значно більша територія, ніж е, наша лісостепова правобережна територія України. Це е, Молдова, це велика частина східної Румунії теперішня. Тобто ось оця територія, де існувала оця така досить цікава археологічна спільнота, яку ми називаємо Кукутень Трипілля. Кукутень – це Румунія, ну, в принципі, назва цієї культури, а у нас Трипілля, і от цей величезний такий шматок Східної Європи, він був під кукутенцями, трипільцями впродовж більше як двох тисяч років. Це кінець шостого, п'яте, четверте і початок трошки третього тисячоліття до нашої ери. Оцей величезний якби простір заповнений був їхніми поселеннями, які періодично змінювалися, бо трипільці міняли місця проживання, виснажуючи, скоріше за все, ресурси, ґрунти, бо чорнозему як такого, що він сформований повністю не був. І, будучи землеробами, вони періодично міняли місця, спалюючи старі поселення. І от отаких місць ну, біля чотирьох тисяч. Ну, і десь дві тисячі – це територія України. Тому ось ця глина і те, що ми можемо побачити сліди, це тільки дякуючи тому, що їхні житла колись е, згоріли. Вони, глина піддалася дії вогню, і глина перетворилася в кераміку. Якби цього не було, то цей слід, який там був дійсно отак от, він би з часом під дощем, під снігом, під е, часом він е, зруйнувався і просто перетворився там в глину. І під час розкопок археологи б знаходили лише плями е, жовті, де була хата, ну плюс кераміка і якісь речі, які там могли до нас дожити. А так самі е, частково стіни, підлога, е, м, якісь е, їхні внутрішні глиняні конструкції хати, такі як там вівтар, робоче місце, там подіуми, печі, черені печей, вони зберіглися, звичайно, в поганому стані. Але е, серед цього, на перший погляд, глиняного керамічного хаосу е, спеціалісти можуть знайти, де була підлога, де був вхід, де був поріг, де була піч, і е, навіть знайти сліди безпосередньо е, ті фрагменти глини, яких торкалася нога чи рука трипільця.
Пане Владиславе, якщо говорити про більш ну, пізню історію, наприклад, то чумаки ходили за сіллю, орієнтуючись на молочний шлях, і вони називали, потім ми називали чумацький шлях. А є в побуті трипільців щось зв'язано з астрономією. Ну, ви згадували, що в них були алтарі. Можливо, щось в релігійному побуті, в них могли якісь частички астрономічних спостережень бути присутніми.
Це тут дуже складно сказати, тому що все ж таки трипільська культура – це єдине джерело, яке може про це щось розповісти, це археологія. А за кілька тисяч років ну, збереглося, нехай вони спалені житла, і вони несуть інформацію, але це чи не єдина інформація, яку ми можемо використовувати і по ній якось щось зрозуміти. Ну, плюс кераміка.
Але що стосується вівтарів, то, ну, не, не, дивіться, на певному, на певному етапі трипілля дуже поділиться на різні локальні варіанти, це, можливо, там союзи племен чи навіть окремі племена, да? І вони будуть відрізнятися, і, тобто навіть синхронно, одночасно живучи трипільці там біля теперішнього Києва і за Дністром, це можуть бути, ну, вони родичі, але вони будуть відрізнятися і в орнаментації, і в формі посуду, і в житлах, тобто в житлобудуванні. Да? Хтось має вівтарі, хтось не має. Це не означає, що на одному поселенні в когось є вівтарі, а в когось немає. У якихось локальних групах є вівтарі, як Томашівська, наприклад, локальна група, а в якихось немає. Є, значить, у всіх є.
Мгм.
Немає, у всіх немає. О, от у цих, що є, це саме от наша історична Уманщина, оця якби територія, там на кількох вівтарях знайшли і реконструювали зображення.
Мгм.
І це, ну, от, в принципі, це солярні знаки. А солярні знаки – це вже буде космос і астрономія.
Мгм.
Звичайно, люди і трипільці не є виключенням. Да, люди, вони, уявляючи цей світ, в якому вони живуть, вони розуміли, що е, небо е, це якась, це якась циклічність. Це сонце, яке сходить, заходить, це місяць, який міняє свій, свою форму, але потім повертається до, до неї. Е, все це мало ну, якось упорядкувати уявлення про той світ, в якому вони живуть, і, звичайно, без е, е, не тільки споглядання, а, можливо, і звертання до космосу, е, їхнього життя би не було, ну, як в їхньому розумінні. Тому на вівтарях є солярні знаки. А це священне місце в хаті.
А скажіть, о, будь ласка, може, наш, хтось із наших глядачів не знає, що таке солярні знаки? <laughs>
А це ви краще скажете, як астроном, що таке солярні знаки, але, але це буде і сонце, це буде і місяць, це будуть і зорі. Е, да, це навіть скоріше за все, можливо, навіть і комети вони, які могли бачити, вони якимось чином фіксували. Я вам зараз покажу там пару мисочок, е, і ну, можна подумати, що це якраз і є е, вони.
Фантастика.
У всякому разі, навіть спалення жител, от ми говоримо про те, що виснаження ґрунтів. Але поселення є різні. Є такі велетенські мегапоселення, як Тальянки, Майданець, о, там, Доброводи, Вільхівець.
Скільки там, як ви кажете, мега?
Мега – це для цього часу, це доісторичний період історії людства, це перед виникненням перших міст, держав, ну, цивілізації в нашому розумінні, тобто до Єгипту і до Месопотамії. А це ще там добра тисяча років або біля тисячі років, там трохи менше, там все ж таки вони в часі існували певний період.
Угу.
Тальянки – це більше як чотириста гектарів, до чотирьохсот п'ятдесяти. Це просто велетенське поселення. Тобто в час, коли ми говоримо, що п'ятдесят – це вже дуже багато, Доброводи двісті п'ятдесят, не, не Білівка там під, під, під триста, Тальянки за, за чотириста, Майданецьке під триста. Тобто величезні гігантські поселення, найбільші для того часу, для мідно-кам'яної доби в світі, і вони сконцентровані от виключно тут, на території Черкаської, частково Кіровоградської області, теж недалеко від Умані. Ось о, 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 оця зона, і тут, і тут є залишки біля цих двох десятків величезних поселень гігантів. І да, вони виснажують ресурс, вони виснажують ґрунти. Там, ну, біля трьох тисяч будинків одночасно стоїть. Це більше десяти тисяч населення, скоріше за все, там мало одночасно проживати. І вони переходять. Ну, є маленькі поселення, в пару десятків хат. І вони теж переходять. А, в принципі, їм ресурсу, ну, набагато ж потрібно меншій території.
Ну, так.
Тобто тут е, досить дискусійне питання, чи виключно на це впливає е, виснаження е, ресурсів, зокрема ґрунтів, чи, можливо, ну, все ж таки оцей е, світ богів, з яким вони жили, і космос в тому числі, якось впливав на те, щоб періодично переходити, спалюючи свої старі поселення. Спалюючи, ну, є кілька думок на рахунок випалення хат чи спалення хат. Mm. Вон, якщо їх спалюють, покидаючи, це якби кремація покійної хати, чи така потужна жертва. О, і, і тоді це має робитися в певні цикли, в певні періоди. Ну, можливо, хтось колись і розкриє цю величезну таємницю, як це все мало чи могло від, точніше відбуватися, але, в принципі, воно теж, скоріше за все, пов'язано з е, ритмами е, не лише е, погодніми чи порами року, а і з якимись і е, космічними явищами. Ну, принаймні, вони за цим спостерігали, і, будучи землеробами, е, вони не могли не мати вже на той час е, календаря, місячного, принаймні, календаря, да? Тому що вони прийшли з тієї території, де це територія Малої Азії, Близький Схід, це, ця частина Середземномор'я, і вони вже прийшли сюди до нас, ну, чи їхні предки, точніше, вони вже прийшли із е, зерном, із домашніми тваринами, з цим всім землеробським набором господарювання, але із світоглядом, який десь принесений був звідти, і е, навіть місяць, е, е, який вони зображують, е, або якісь варіанти його, ну, як місяця, в якихось інших формах, а вони ріжками догори. Це південь, коли там люди бачать місяць ось так, а не ось так, як, як він у нас іде е, по-іншому. Тобто вони вже, е, умовно поклоняючись, або якщо не поклоняючись, то фіксуючи місяць і перетворюючи його в якийсь вже об'єкт такий, да, священний для них, вони повторюють його так, як повторювали давно і принесли його з південних, в принципі, територій. Скоріше за все, це і Еліаде пише, це і Наталя Бурдо, яка досліджує саме Трипілля і сакральний світ Трипілля, про те, що, скоріше за все, це могло би бути так.
А як ви думаєте, які, можливо, астрономічні тіла, ми з вами говорили, що комета там могли бути <laughs> важливими для трипільців, і, можливо, десь їх відображення чи якось згадки про них?
Ну, якщо взяти от світ чисто господарський, а вони ж землероби, то обов'язково вони десь повинні прив'язуватися були до циклів місячних. Тобто місяць сто відсотків це важлива якби точка mm-hmm. на небі, за якою вони повинні були спостерігати, фіксувати і розуміти, які там, ну, періоди проходять. Це все прив'язка до якогось місячного календаря. У нас немає е, знахідок, е, малюнків його, да? Е, але, скоріше за все, е, вони повинні були б е, своє е, землеробство, своє господарство прив'язувати до цих циклів. Звичайно, до пір року, але і до, до, до змін місяця також. І ось те, що ми говорили про ці ріжки, якби, да, це місяць, да, і, і, і ріжки на будинках, моделях будинків, ну, трипільські, які до нас дійшли.
Угу.
Хай не великій кількості, але вони до нас дійшли. Е, бики там в Україні, там роги, які отак от закручені, це також символ десь місяця. От на е, таких посудинах ми бачимо такі чорні круги. Це є повний місяць. Повний місяць – це місяць, який повний енергією. Він саме в, в активній фазі своїй. Але тут є вже і інші фази місяця і переходи його, молодий, старий місяць. Все це фіксується на їхньому посуді, на, на орнаментах.
І тут виходить, що начебто і старий, і молодий, і воно і переходить один в один.
Да, і переходить в один в інший. І тут їх буде чотири, тобто це теж от чотири місяці, це якийсь певний цикл. Е, нам, нам, напевно, буде, ну, дуже складно пояснити оце все, да? Е, маючи лише, лише це, що ми маємо. А, але принаймні ми можемо говорити про те, що зображення місяця є, воно дуже часто, частіше, ніж там, е, е, умовно, сонце, е, вони мали позначати, значить, від, від, місяч, від місячних е, цих фаз, циклів його вони залежали. І вони це повинні були фіксувати і на цьому розумітися. Можливо, не всі просто люди, але для цього є люди спеціальні, <laughs> типу
Трипільські астрономи.
жерців, є жерців, які є в будь-яких давніх суспільствах, які беруть на себе оцей, е, якби функцію спілкування з світом паралельним, вони більше знають, вони більше вміють, вони більше фіксують в головах своїх, а інші мають до них прислухатися. Ми ж, можливо, десь трохи фантазуємо, але, скоріше за все, це так могло і бути. Або ось ви згадували за комети. Ну, схоже.
О, фантастика.
Схоже. Комети, не комети, знову питання, да? Що це таке могло би бути? Але на комети дуже схоже.
Так, але це можна звернутися до астрономів, прорахувати, можливо, в той час були якісь комети.
Ну, протягом більше двох тисяч років сто відсотків там якісь комети мали бути, і вони мали їх.
Сто відсотків були. Так, так.
До речі, я не пам'ятаю, що за комета недавно була, от кілька років назад. Я читав про те, що вона останній раз там була більше як п'ять з половиною, п'ять шістсот чи що тисяч років. І я думаю, вау, це якраз, це якраз, да, і що у наших широтах її мали би теж спостерігати.
Це можливо.
Думаю, оце останній раз її бачили трипільці, тепер бачимо знову. Так що, в принципі, теж. Або ось, дивіться, ось, ну, це так, оця частинка, це вінчик горщика. І ось зображення, ну, прямо ледь не компас, да, але це зоря, це е, чотири сторони світа, чи це поєднано е, кілька понять в, в одному цьому зображенні, квадрат посередині. Ну, знову ж таки, це скоріше за все, це є, є солярний знак.
І дуже зорі.
Або тут ось, наприклад, ось вона така, е, як сніжиночка, але це, скоріше за все, теж е, зірка. І вона по центрі цієї ритуальної мисочки.
Угу, так.
Ритуальні мисочки, вони були на ніжках, о, хоча, можливо, це і не ніжки, а це вим'я, як в корови чи в кози.
Угу.
А...
<laughs> Написи.
О. І, е, ну, або, або ось сварги там. Ти, ти, три, е, якби, і, і чотири. Така класична сварга, центр і, ну, скоріше за все, сонце.
Я займаюсь, займаюсь галактиками, не знаю, навряд чи вони бачили галактики в ті часи, але теж схоже на спіральну галактику. Так.
Ну, то тоді це прямо от, е, е, туманність Андромеди, е, і в центрі чорна діра, яка втягає в себе.
Клас, ми <laughs> тут уже можемо додумати. <laughs> Да, фантастика.
В будь-якому, в будь-якому, в будь-якому разі, е, ну, зрозуміло, що е, у них не було телескопів, і, і, і е, вони не могли там бачити так далеко, як тепер можемо бачити ми, але те, що вони бачили, те, що по небу рухалося, і те, що особливо змінювалося, і ще й змінювалося періодично і чітко, ніби як годинник, вони це мали були фіксувати.
Але клас.
І, зокрема, от місяць, який міняє свою форму, і зникає, і потім знову народжується. Ось оцей момент, скоріше за все, спостерігання за місяцем і якось узагальнило цей в головах людський хаос, що світ і людина, зокрема, вони проходять такий самий е, шлях, як і місяць. Народжуються в розквіті своєму, помирають, але надія на те, що вони знову через певний час відродяться і знову будуть повні сил своїх. Тому е, місяць, скоріше за все, був дуже потужним не, не лише об'єктом для фіксування циклів для господарства, а й просто для, для світогляду і для м, тогочасних давніх форм релігії. Одна з думок, що за небом могли спостерігати, це, ну, їх дуже багато, якби думок, як могли використовуватися біноклеподібні посудини, які ось за нами. О, викликали дощ, там енергії проходили, барабани це були, чи спостерігали у них за небом, коли у цих двох точках десь мали зійтися якісь планети.
Так.
І от, мовляв, тоді, я не дуже в це вірю, але все може.
Все
Так що, можливо, це, можливо, це теж о, речі пов'язані з е,
Всесвітом.
всесвітом, із трипільської астрономії.
Із астрономії. Археоастрономія у нас така.
Так.
Так. Пане Владиславе, дуже дякую вам за відповіді на всі наші питання, що стільки згадок є в астрономічних, або, можна сказати, археоастрономічних <laughs> більше.
Не на всі е, відповіді. Багато чого ми так е, З великим відсотком припущення ну, про це говорили, але принаймні, але принаймні, що можна було б сказати, то я намагався це зробити. Я дякую, дякую вам, дякую тобі, тому що це весь цей безцінний скарб, який лежить по музеях України, він потребує дуже потужної популяризації.
Ще...
І те, що зараз робиться, це якраз і є одна з форм її.
Дякую, дуже приємно. Тобто, виходить, <laughs> я і для себе астрономічного каналу зробила плюс, і для популяризації трипільської культури. А скажіть, якщо люди захочуть доєднатися чи приїхати на екскурсію, як це можна зробити?
Як це можна зробити? Просто потрібно буде сісти на що-небудь, що їде в сторону між Уманню і Легедзиним, верніше Черкасами по трасі, до Легедзиного. Від Умані це двадцять п'ять кілометрів, село на трасі в сторону Черкас. Якщо їхати, то навпаки, з боку Черкас в сторону Умані. І прямо на трасі за десять метрів від траси наш музейний комплекс. Тут і сам музей, експозиція музейна, і реконструйовані трипільські житла, де можна зайти в цей простір і відчути.
Там, де я шукала трипільців?
Там, де ви шукали сліди трипільців. Е, можна це зробити, в принципі, уже, я так думаю, з середини січня місяця. Зараз ми тимчасово закриті тут по технічних причинах. Ну і взагалі от зимовий період він так туристично по відвідувачах просідає, але попереду все ж таки весна і тепло, і тоді люди їдуть. Так що кому буде це цікаво, долучайтеся, приїжджайте, побачите, розкажемо на питання відповіді, наскільки зможемо, дамо. Ну і, в принципі, якщо ви будете влітку, це кінець червня і десь до початку вересня місяця, у нас тут проходять археологічні розкопки, це Інститут археології Академії наук України, це студенти, які практику проходять, наш заповідник. Дослідження проходять на цих величезних, гігантських мегапоселеннях мідно-кам'яної доби, найбільших поселеннях в світі. Так що можна, крім артефактів в вже склеєних і відреставрованих в експозиціях, побачити ще і сам процес дослідження. Єдине, звичайно, це активно буде відбуватися тоді, коли у нас війна закінчиться, коли ми переможемо, і взагалі ми можемо зараз за це все про це говорити, дякуючи тому, що там хлопці тримають фронт. Так що всім і вашим глядачам вашого каналу всього найкращого, перемоги нам усім.
Так.
І цікавтеся і планетами, і зорями, і світами далекими, але і недавнім минулим нашої землі також.
Так, дякую вам. Я залишу координати внизу під відео, якщо захочете при- прибути і побачити це все на власні очі. Дякую всім. Всім па-па! <laughs>